Всім привіт! З вами завжди я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких кастомних фігурок, яких я підготував вам. Ну, зараз я їх ось так поставлю на ці дві пластини і подивимося на них поближче. Я вам розкажу, хто це такі. Ну що ж, я їх всіх розставив, і давайте подивимось, хто це такі. Давайте подивимось ось так зліва направо. Почнемо з ось цього персонажа. Це, до речі, я думаю, ви вже зрозуміли по назві цього відео, але це у мене кастомні фігурки по всесвіту Сталкер. І це у мене угрупування Чисте Небо. Давайте я вам покажу цю фігурку спочатку, потім я вам розкажу про історію цього угрупування. Ось так виглядає перша фігурка, перший персонаж. До речі, я буду показувати референси з справжньої гри, а саме Сталкер Чисте Небо. І буду показувати референси справжніх NPC персонажів, з яких я брав сам референс. Ось. Це у нас ось такий сталкер-новачок. Він не одягнутий в уніформу Чистого неба. В грі такі зустрічаються персонажі на самому початку гри, а саме на болотах. Вони не унікальні, вони це просто ось такі, у них модельки ось таких одинаків-сталкерів, але вони зачислені як чистонебівці. Це, ну, якось дивно, оскільки вони ж не одягнуті у уніформу Чистого неба, у них немає ніяких розпізнавальних знаків. Але, ну, окей. Я зробив, як там насправді в грі. Я дав оцьому сталкеру-новачку ось такий пістолет. Це ось такий пістолет. Щось мені нагадує. В грі це ось такий Волкер називається в грі. І у нього ось така кожана куртка бежева, ось такі штанці, ось така маска, шапка і мішок на його спині.
Ну що ж, як ви вже побачили референс з гри, давайте я вам розповім про саму історію цього групування. Тому обережно спойлери, якщо ви ще не пройшли до сих пір цю гру, я вам дуже рекомендую в неї пограти, цю гру. До речі, її можна пограти на консолях і на комп'ютерах, тому на телефонах ви її, на жаль, не пограєте. Але ви можете побачити проходження. Ось, тому спойлерс. Це угрупування «Чисте небо», яке було засноване Лебедєвим і ще його двома колегами Каланча і Сусловим. Вони основали це угрупування на болотах, щоб вони досліджили зону. Ось, до речі, що каже сам Лебедєв на початку гри та про їхню ціль.
То що, подихав повітрям? Виглядаєш уже краще. Слухай суть справи. Отже, ти знаходишся на території бази Чистого Неба. Не намагайся пригадати, ти не міг про нас чути, і це добре. Наша місія – дослідження зони. Ми вважаємо, що зону потрібно ретельно вивчити, щоб зрозуміти, із чим зіткнулося людство. Саме у розумінні полягає ключ до ефективних способів співіснування із зоною. Адже якщо розібратися, зона найдивніше із того, із чим за всю свою історію зустрічалося людство.
Ну ось, як ви вже почули, що вони роблять. Що вони потім зробили? Потім найманець Шрам, це головний герой в цій частині, він прийшов, вони його врятували після великого викиду. І вони скористались ним, оскільки Шрам їм дуже заборгував, як так сказати, і йому потрібно було б працювати тепер на чисте небо, оскільки викиди, які були спровоційними групою стрільця, вони вбивали Шрама. Тому йому потрібно було, йому і чистому небу треба було зупинити стрільця і його групу, щоб вони більше не потрапили до центру зони, тим самим не провокуючи подальші викиди. Потім вони на початку гри знищили разом з Шрамом, знищили ренегатів на болотах. Потім Клик знайшов інформацію про Клика, стрільця, і потім все ж таки, врешті-решт, Чисте небо майже всім угрупуванням пішло на наступ у Лиманськ, щоб наздогнати стрільця. Ось вони пробивалися і через ренегатів, монолітівців, і навіть військових. Але, на жаль, коли вони вже потрапили на ЧАЕС, ну, я думаю, десь так відсотків 90% угрупування було знищено монолітівцями і також викидом, попри все. Ось, тому що я думаю, що сталося потім з цим угрупуванням, воно було стопудов розформоване, це так точно, розпалося, це по-перше. Я думаю, що деякі сталкери все ж таки вижили з цього угрупування, я думаю, деякі чистонебівці залишились на драговинах, на болотах, ось, як так сказати, в резервах сиділи там. Ось, потім вони піддалися в різні групування, можливо, інші. Ось. Ну, або, як я вже сказав, вони всі померли. Або стали зомбованими сталкерами, або стали агентів освідомлення, або монолітівцями. Ну що ж, я вам розповів історію, тепер можемо продовжувати. Ось, наступний персонаж це у нас ось такий сталкер. Зараз я вам покажу його референс гри. І я йому дав ось такий пістолет-кулемет МП9, і в грі він називається Гадюка. Дав я йому ось такий протигаз. Він одягнутий в комбінезон Зоря. І також він має ось такий рюкзак на спині. Він теж не має ніяких розпізнавальних знаків, а він використовує ось таку модельку в грі одинаків сталкерів. Тепер перейдемо до самих чистонебівців, які вже одягнуті в справжню форму, як я їх називаю, справжні чистонебівці. Ось. Перший це ранг ось такий новачок. Він має ось таку синю форму, вони всі мають ось таку синю уніформу, сині кофти ось такі. І ще він має ось такий бронежилет. Дав я йому ось такий пістолет Фора. Це, до речі, український пістолет. Він має ось таку маску на обличчі, і також він має ось такий капюшон. І зараз я вам покажу референс з гри.
Ось, це перша фігурка. Далі у нас більш такий. Далі це у нас ось такий чисто небівець. Я йому дав ось таку гвинтівку ТОС-34. Ось. Він вже має вже більше досвіду. Можливо, це він вже рангу досвідчений, або вже такий посередині рангу новачок. Ось він також має ось такий зелений бронежилет і синю кофту, і ось таку маску. Але капюшона я йому не зробив, бо пластиліна я у себе не знайшов, щоб зробити, а ось такого капюшона в мене більше нема, тільки один у мене такий. Наступна фігурка — це вже у нас ось такий точно досвідчений персонаж. Зараз я вам покажу референс з гри. Ось, і я йому зробив ось такий дуже цікавий протигаз. Я знайшов ось таку детальку захисних окуляр. Я нацепив ці окуляри на мініфігурку, одягнув протигаз на цю мініфігурку і також одягнув ось таку шапку. І таким чином я зробив ось такий шолом з окулярами і з протигазом, майже як в грі. Також я йому подав ось такий зелений бронежилет, синю кофту, ось такий автомат, якийсь, не знаю, автомат Калашникова якийсь, і ось такі зелені штанці з наколінниками. Думаю, вийшло схоже. Наступна фігурка, зараз я вам покажу референс з гри, ось так подивіться спочатку. І я йому дав ось такий автомат Калашникова АКС-74. Я йому дав ще ось такий синій бронежилет, ой, тобто зелений бронежилет, ось такий протигаз з шоломом і чорні штанці з наколінниками. До речі, пишіть в коментарях, чи схожі були персонажі, чи ні. Це вже навіть ранга майстера або ветерани. Ну і далі у нас самі, так скажемо, засновники і унікальні персонажі з цього групування.
Ну і далі у нас самі, так скажемо, засновники і унікальні персонажі з цього групування. Зараз я поставлю цього персонажа. Почнемо з ось цього чоловічка, і це у нас Лебедєв. І коли я йому вже показав, я йому дав ось такий гвинторіз з ось таким прицілом. Хоча, можливо, це АС-вал з прицілом, оскільки у гвинторіза у нього є ось така ще інший приклад, більш такий снайперський. Але все одно дуже прикольна ось така зброя, хоча і москальська. Ось. Він має ось такі чорні штанці, зелений бронежилет, сині рукава і ось таке обличчя. І також він лисий і має ось такі вуса. Наступна фігурка — це у нас ось такий професор Каланча. Ось я з вами погоджуюсь, це стопудово він майже не схожий. Без контексту він дуже не схожий. Зараз я вам покажу референс. Ось, він дуже не схожий, оскільки я йому не зробив його зачіску, його волосся. Оскільки, як я вже сказав, пластиліну у мене не знайшлося. Але я захотів цю мініфігурку все ж таки зробити. Ось, а спеціальної детальки, яка зробила б таку зачіску, у мене немає, на жаль. Ось, але я йому дав ось такий планшет, можливо, це навіть якийсь ПДА, КПК. Він також має ось такий зелений бронежилет і ось таку синю уніформу. Ну, а далі одна з моїх найуспішніших фігурок в цьому відео, як так сказати. Це у мене ось такий бармен чистого неба. Холод. Цей дуже такий прикольний бармен, з ним можна побалакати про багато чого, можна купити у нього горілку і також енергетики, і їжу, якщо я не помиляюся. Ось, я думаю, я зробив його дуже схожим на справжнього персонажа з гри. У нього ось такий зелений бронежилет, сині рукава, ось така борода чи вуса, і ось такі чорні волосся, чорне волосся. І такі зелені штанці.
Наступна фігурка — це у нас ось такий Суслов. Це торговець на базі чистого неба. До речі, він нам видає боєкомплект у самому початку гри. Я йому дав ось таку банкноту грошей, 100 карбованців, 100 гривень. Ось. Ну, щоб здогадатися, що це Суслов, бо він торговець. Також я йому видав ось таку синю уніформу, вже чорний бронежилет, таку маску і ось таку чорний капелюх, чорну шапку. Як можете помітити, у мене вже не вистачало ось таких зелених бронежилетів, тому я видав останнім двом персонажам ось такі чорні. Але я думаю, це не дуже так критично. До речі, там була склейка у мене. Я забув ось цього останнього персонажа, якого я вам забув показати. Майже не забув. Майже забув. Ось. Це у нас ось такий Новіков. І це технік на базі чистого неба. Ось. У нього є ось такі зелені штанці. Я йому дав ось такий кейс з інструментами. Також він має ось такий чорний бронежилет, синю форму, він також лисий і він має бороду. І, до речі, цього персонажа ми можемо побачити в двох частинах цієї гри. Це Чисте небо і Поклик Прип'яті. І ось чому я думаю, що моя теорія правдива. Тому що я не думаю, що всі чистонебівці, вони просто взяли і загинули. Бо Новіков же ж вижив, тому я думаю, що десь, ну, останні 10% чистонебівців, вони все ж таки вижили. І вони, можливо, кудись піддались, можливо, з зони на велику землю, або вже просто пішли в інше угрупування, як одинаки, або вільні сталкери, або ще щось. Ось. Але що я вам можу сказати? До речі, спойлери до Stalker 2. Багато спойлерів в цьому відео. Ось, спойлери до Stalker 2. В Stalker 2 є ось таке угрупування, називається Іскра. І це угрупування мені дуже сильно нагадало Чисте небо. Бо лідер Іскри є Шрамом, а Шрам — це у нас один з ключових персонажів самого Чистого неба, майже не головний такий солдат. Також у них дуже, дуже схожа уніформа з Чистим небом, теж така синя і з синім камуфляжем.
Ну, а також емблема чистого неба. На емблемі чистого неба можемо бачити сонце, двох лебедів, море і напис «Чисте небо». А у іскри ми можемо бачити ось таке теж сяйво, надпис «Іскра». І це теж, я думаю, це, можливо, теж якась відсилка, що в чистому небі там є сонце, а у іскри є ось таке сяйво іскри. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте про мої міні-фігурки. До речі, пластини мені не потрібні були. Що ви думаєте про ці фігурки, наскільки вони були схожі на персонажів з гри. Ну і також мені буде цікаво почитати, що ви думаєте. Ну, а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!